Він марив небом і вірив, що в Україні з'являться F-16. Доклав чимало зусиль, аби це стало реальністю, і лише трохи не дочекався до свого відрядження на навчання керувати цим американським винищувачем. У столиці відзначили роковини загибелі пілота 40-ї бригади тактичної авіації Андрія Пільщикова на псевдо Джус. Цього дня його мрію опинитися за штурвалом F-16 здійснила мати Лілія. Вона сіла в кабіну американського винищувача. Кореспондентка ТСН Юлія Кирієнко розкаже докладніше.
Він знищив безліч ворожих повітряних цілей і захищав наше небо від початку повномасштабного. Мріяв підкорювати небокрай і прикривати обрій на сучасних F-16. Він один з тих, хто доклав сили, аби ці винищувачі таки дали Україні. Один з привидів Києва – Андрій Пільщиков на псевдо Джус, вже рік, як не з нами. Ми вперше побачили обличчя без балаклави одного з привидів Києва лише після його загибелі. Тепер Джуса знає кожен українець і завдячує йому захистом від ракет. Тож на річницю пам'яті до Джуса прийшли не лише побратими підрозділів повітряних сил та рідні Андрія. Це місце на Аскольдовій могилі стало справжнім місцем паломництва українців, каже мама Джуса Лілія Пильщикова.
Тут вже свої якісь традиції, тут можеш прийти, побачити, от люди лишають шеврони, лишають діти якісь свої іграшки. Ну, взагалі, тут це місце живе своїм життям.
Поряд з квітами та фото Джуса прапори країн коаліції F-16, винищувача якого так потребувала Україна, аби захиститись від російських ракет. І саме Джус був одним з тих українських пілотів, які переконували американських конгресменів надати Україні ці літаки, аби бути сильнішими перед технологічно оснащенішим ворогом.
Маючи ці винищувачі, ми зможемо набагато більше життів зберегти на землі під час наших як і оборонних, так і наступальних дій.
А ще F-16 мають вберегти і життя пілотів, переконував Джус, бо ці спеціалісти надто дефіцитні, а відтак і цінні для цієї війни, яку зараз веде Росія в Україні. Джус неодноразово казав, що наші літаки, які дотепер прикривали українське небо, занадто застарілі, аби протистояти такій кількості повітряних цілей ворога.
Ти летиш, супроводжуючи свою ракету по ньому, назустріч ракеті, яка летить в тебе. Ось це і є те саме відчуття, коли ти практично камікадзе.
Про потребу Україні в цих літаках Джус говорив ще у 22-му році, і тоді мало хто вірив, що їх нададуть.
Перших, хто добув креслення взагалі кабіни F-16, роздрукували на великому форматі, повісили в себе в підрозділах, і вже тоді пілоти почали вивчати, коли ще наші політики І діячі вищого гатунку домовлялися, скажімо так, про наміри отримати ці літаки. Вже тоді ми мали це вогник надії, і це вогник надії давав нам Джус. Люди вчили англійську так само мотивовано, як і він. Люди намагалися організувати якісь комунікації з журналістами, з західною пресою.
Надати Україні винищувачі Джус закликав у кожному інтерв'ю з західним виданням, бо знав, як це літати на сучасному літаку. Ще у 2018-му на міжнародних навчаннях у США він опанував управління F-15. І саме він мав стати одним з перших українських пілотів F-16. Але тепер на річницю загибелі Джуса сідає за штурвал його мама Лілія Пільщикова.
Я сюди їхала і думаю, ну, тіло може загинути, а душа залишається з нами. І ось я думаю, що Андрій зараз все це бачить, і чує, і радується.
Андрій Пільщиков та ще двоє пілотів В'ячеслав Мінка та Сергій Проказін загинули під час маневру на навчаннях на Житомирщині торік. Але побратими вірять, пілоти не вмирають, вони просто піднімаються на обрій у свій черговий політ, в якому лишаються назавжди. Юлія Кирієнко, Дарина Бошко, Костянтин Мелехін, ТСН 1+,1, Марафон. Єдині новини.